Сьогодні в Трускавці гарний сонячний день. Тут на Гошівській горі, біля пам'ятника Ісуса Христа, найвищого пам'ятника в Україні, зібралося дуже багато дітей для того, щоб прийняти участь в акції «За мир, за мир у нашій Україні». І до цієї акції долучилося дуже багато дітей у всьому світі. І такі точкові речі, вони обов'язково об'єднуються в цільне полотно, полотно миру в Україні. Дякую всім вам. Слава Україні!
Акцію «Дитячі долоньки за мир» ми придумали до Дня захисту прав дитини в 2024 році. Діти в Україні страждають більш ніхто, дитинство більш за всіх. Дитинство забрала в них війна. І тому ми дуже відповідально ставилися до тої акції і просили підтримати не тільки громадські організації, які живуть за кордоном, не тільки українців, які живуть за кордоном, а всіх іноземців, бажаючих, які підтримують Україну проти російської агресії. В Бельгії стояло 400 дітей в черзі, щоб поставити свою долоньку за мир. Організаторка акції була Ірина Кравець, членкиня Жіночої ділової палати. В Новій Зеландії організаторка, так само амбасадорка нашої організації Ірина Жеребила, бувша професорка, бувший ректор фінансової академії. У нас такі потужні членкині, що було на кого опертися, і які зробили колосальну підтримку нашій акції за кордоном. Перша акція розпочалася з Сполучених Штатів Америки, з Чикаго. Галя Угріна, я позвонила і попросила, виникла така ідея до Дня захисту прав дитини, і вона одразу перша підтримала, купила полотно. Всі організатори за кордоном купували за свої гроші полотна, фарби, потім знімали відеоролик, фотозвіт робили.
І присилали нам полотна. У нас зараз більш ніж 150 полотен зі всього світу. Ми взяли світовий рекорд по кількості країн, які підтримали Україну дитячими долоньками. І діти стали амбасадорами миру. Такого ще не було ніде в світі, щоб діти виступали амбасадорами миру. Більш ніж 10 тисяч дитячих долоньок, би комісія уважно рахувала, і полотна ще надходять з інших країн і ще хочуть підтримати. Дітям дуже сподобалася ця акція, бо то і сам процес, і акція дуже мирна, хороша. Тому я дуже дякую Трускавцю, що підтримали нас і зробили сьогодні такий флешмоб біля статуї Ісуса Христа в Трускавці. І бажаю миру, справедливого миру, і щоб він як скоріше настав.